Дівчатка, всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна, і цей канал про рукоділля і трошечки про моє життя. Ми тільки но повернулися з моєю дитиною з відпочинку. Він був неймовірний, хочу ще. Сказала, на наступну, на наступну відпустку поїду на всі свої дні відпустки на Закарпаття. Обожнюю, обожнюю ріку, водопади, ліс, природу, квіти. Все, все, все мені дуже подобається. Я не люблю м- гучну музику, у мене починає боліти, дуже-дуже боліти голова, і вона не проходить декілька днів, тому такий відпочинок я не люблю. Так, сьогодні день народження у Олічки. Олічка подарувала мені оцей набір. І на цьому тижні в мене буде тиждень літніх стартів, їх буде багато, вони будуть всі ось такого плану, як панельки. Це буде від Комода, цей буде від Анкора. Боже, ну от як Олі не жалко для мене сімсот гривень, дівчата, я не знаю. Ну, о, я не знаю, люди, яким я дарую подарунки дорогі, мені не дарують. Люди, яким не дарують, дарують. Як це працює? В общем, я вже почала, і ось стільки в мене є. Це, по-моєму, три відсотки. Це півхрест, ось тут вгорі небо. Потім гори, гори засніжені ми не бачили, однак оця садиба, копія, як де ми жили, в такій самій садибі. Я вам ставлю декілька відео. Навіть мені захотілося знімати е, канал саме про подорожі. Воно зараз дуже в тренді, всім подобається, багато переглядів. Так що ось так. Це мені подарувала Олічка. Олічки сьогодні день народження. Алюсік, Боже мой, я вітаю тебе з днем народження. Я дуже-дуже вдячна Всесвіту, що ти є в моєму житті. І навіть так на відстані бажаю тобі, квіточка, цвіти, цвіти, рости, радуй всіх навкруги, бажаю тобі достатку, подорожей, щоб ти мало працювала і багато подорожувала, щоб в тебе було все ок, і щоб тобі все, що ти не робила, давалося якось легко. Не знаю, само зробилося, само купилося, <laughs> само приїхало. Бажаю тебе, обіймаю тебе, взяла, покружила, поставила, поцьомала. Дуже-дуже, дуже-дуже я рада, що ти є в моєму житті. Тож, твій наборчик вишивається. Так, далі покажу ще вам, що в мене є від, ну, що я зараз роблю. Відпустка, в відпустці я майже нічого не вишивала, та, ну, я маю на увазі у подорожі. Так, що в мене є? В мене є ще від Алісени, ось тут геть-геть трошки залишилось, зараз покажу вам. Вже, може, сьогодні і закончу, а може і ні, але я так особо не парюсь з этого поводу. Буде у нас ще відео з рукодільної зустріч, у нас буде п'ятого числа. Анюта до нас приїжджає в гості, ми її запросили. Дуже її чекаю, дуже хочу її обійняти. Теж людина неймовірна. Так, дивіться. Була я у Львові, і, Боже, така в мене ностальгія взяла опять, що я вже вроді заспокоїла, що я не їду на той ретріт, все, добре, не їду, не їду, наступного разу поїду. Знов в мене все там перекаламутилось в моїй душі, знов я хочу. Ну, така я, непостоянна. Так, це тільки залишилось вишити. Мені, ну, буде соромно, якщо е, Аня вже приїде і скаже, що ще не вишила то це яйце. Ну, сподіваюсь, до, дошию. П'ятого буде зустріч. Сподіваюсь, дошию. Гарненько виходить, дуже-дуже, дуже гарненько виходить. Далі, наступне. Наступне, що у мене вишивається, це мої бабки. Боже, ну це любов любовна. Да? А що тебе, скажи, Таня, не любов? Тебе що не возьми, то любов любовна. Ось. Теж вже завершую, однак ще є. Зрозуміла я, як то шити, можу вже знімати майстер-класи. Я думала, що це неможливо, можливо. В мене є ще тигр, але я тигра не хочу, тому що кожен раз, коли рік тигра, кожного року, як рік тигра, то війна. Вірні, не так. Як війна, то то рік тигра.
Ось так, на такій сітці гобеленовій, ось таким гобеленовим стіжком це все шиється, і ще мені тут треба шити. Трошки, як показати, ось так, мабуть, за зворотом. Бачите, тут видно, що ще не дошито. Ще трошки мені залишилось, дуже подобається, дуже-дуже. Во що хочу оформити, от цю подушку для, ну, подорожей, що для автобусних турів. Оформлю туди, вже договорилась з Надією. Зараз покажу, що ще в мене є. От подивіться, які е, кольори неймовірні, да, на прев'ю. Тут, щоб ви знали, з кожного, з кожної сторони, зверху, знизу, по бокам е, вкрадено по три хрестика. І ось як воно виходить насправді. Так, ось як на прев'ю, ось як насправді. Як вам? Ну, тут яскравіше, да? Да. Зараз ще покажу, яка в мене появилася, з'явилася сумочка для телефона. Надя мені шила, вона мені оформлює, ми з нею дуже співпрацюємо. Так, дивіться, це в мене ірис. Він дуже файний виходить. Дуже-дуже залишився тільки Blackwork і робота готова. Теж Надя буде мені його оформлювати. Сказала, вже шукає тканинку. Сказала, що навіть якщо не знайде, то компаньйона мені в неї є. Наступна теж від Алюсіка. Алюсік, привіт тобі. Ось така морська зірочка. Вже почала я і бісер пришивати. Ой, гарнюня. Тканинку я фарбувала сама, мені подобається. Так, і зараз покажу, як має бути. Клас. Зараз від Наталії Лужанської знаю, що вона коника випускає. Ну, звичайно, мені вже треба, тож, тож ясно. Так, ось такий має бути та зірочка морська. Ось така вона на прев'ю. І ось така вона в мене. Далі, далі буде, що ще в мене вишивається. В мене ще вишивається, зараз покажу. Що ще в мене довишивалося? Це я зробила ось від Наталі Лужанської. Вишила ось такий Для домофона. Це кожзам з двох сторін. Тут я зробила бісер, по схемі нема бісеру, але ви знаєте, я не можу, щоб я щось не замінила. Е, мені дуже подобається. Я носила його, в мене е, така біла сукня. Ой, сукня, брешу, юбка. А як юбка буде? Спідниця, спідниця. Дуже я люблю ту мою спідницю. Я хочу, я б хотіла, щоб в мене було їх різних, ну, кольорів. Класно. Ну, коротше, в мене біла, і я в неї їздила у подорож, дуже мені зручна вона, я люблю, вона така спортивний шик. І ось ця штука прикрашала в мене була. А внутрі ця таблетка для домофона. Клас. Наталя Лужанська The best, обожнюю. Завжди буду підтримувати, я вважаю, що вона цього заслуговує. Далі Надя пошила мені таку торбинку. Я просила, щоб поміщались сюди квітки, квитки і телефон. Вона мені зробила за моїми розмірами. Вона хотіла трошки по-іншому робити. Я попросила, щоб вона зробила такі боковушки. Я знаю, що вони важкі робляться, однак, ну, людина професіонал. Ну, якщо я це буду робити, воно не буде так виглядати. Тим паче, у нас на рукодільній зустрічі постійно мене там критикують. Це будуть дивитися і знову будуть мене там шманать по всім падежам. Не хочу. Ось така. Ось так. Тут еще такая стежечка. Тут еще такая, я при... ось такий. І всередині дуже зручна. Мені ще подобається, що колір такий не білий, а такий оливковий. Обожнюю цей колір, до речі. І коли я там була, я вставлю м, такі кусочки Синевіра на озері. І там я заліпла. Там стільки було бабок саме в тому місці, де я сиділа. Тому що там туди-сюди люди ходили, я ж, як завжди, найду собі містечко, де мені нравится, і сижу. І смотрю, боже, бабка літає такого, ось такого кольору, ось такого. Блакитний такий, ой, така красива. Потім дивлюся, їх дві, кажу в відео, ой, це пара, пара, це до пари. Потім дивлюся, їх три, чотири, шість, а потім дивлюся, вони кругом мене, їх, їх багато. Дівчата, це було просто вау, просто вау. Ну і, звичайно ж, та сумочка рядом, і ці бабки. Ну, бабка Маня продовжується, не, не пускає, не попускає мене. Дуже подобається, дуже-дуже. Тож, що вам хочу сказати, ось така в мене ще торбинка. Як так показати вам, щоб вам було файно? Не знаю. В общем, приходіть в Одесу <laughs> на рукодільну зустріч та подивитись її вживу.
Все, дівчата, більше в мене новин таких особо і немає. Я вам покажу, вставлю Закарпаття і до нових зустрічей. А, геть забула. Ви ж пам'ятаєте, що ви квітка сама-сама найкраща у світі? Да? Пам'ятайте про це. Може, вам сьогодні ніхто не сказав, що ви супер? Я вам кажу, ви супер. Ви просто неймовірна лялечка, неймовірний персик, м, смачнючий. Дякую вам за просмотр, дякую, що пишете коментарі. Пишіть, дівчата, пишіть, що ну, хочете написати щось погане, ну пишіть і погане, я, я не проти. Головне, пишіть, не проходьте, просто подивились і все. Я не сприймаю просто таке, як це? Подивилася, типу подсмотрела щось. Напишіть і йдіть потім. Все, обійняла вас, поцьомкала, пока-пока, зустрінемось. Покажу ще літні старти на що. Всім привіт! Я на озері Синевір. Показую вам, яка тут красота! Ай! Неймовірно. Значить, що я придумала? Я вишила на сорок восьмому аккаунті ось таку вишивку. Це мікровишивка. І хочу окунути в озеро Синевір. І буде такий оберіг подарувати або онучці, або невістці, або щоб люди, які, яких я дуже люблю, а це моя дитина, і, звичайно ж, буде моя невістка і моя, мої онуки, щоб був такий оберіг, зроблений моїми руками, з любов'ю, з таким е, е, гарним посиланням. Як ви вважаєте? Класно я придумала? <laughs> Ставте лайк, пишіть мені коментарі. На-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-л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 а.
Всім привіт! Ми в Косіно. Так, зараз іде хвиля. І вони всі купаються, ловлять цю хвилю. Клас! Дивіться, як це відбувається все.
Дворик є, якщо почекати.
Да, ви меня, ви меня туди заведете?
Ні, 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 не вас.
А, ага.
<laughs> Ви будьте тут.
О, яка краса! Це чий дизайн оця пташка?
Е, різнобарвна українська наша дизайн.
А, Боже. Дівчата, відгадайте, де я? Де я? Хто не відгадає, тому мінус в карму. Правильно, я тут. А де, я вам не скажу. Тому що всі знають. От этот рай. Боже, клас. Так. Ось ці, це Tela Artis. Клас. А це абріс, це оце Needle Art. Боже, яка вона класна.
Hey Google, volume one.
Дякую. Це теж Tela Artis. Боже, яка вона класна. Дівочки, ви хотіте. Боже, а це різнобарвна ці вареники налепила? Ось я бачила їх в інстаграмі, дівчата, дивіться, які вони файні, ці варенички. Ой, ням-ням, цей з вишнею, цей з картоплею, цей з грибочками. Клас! Неймовірна файнота.
Ой, це різнобарвна. Мені здається, вона зараз лідер. Саме зараз. Так, магнітики. Всі ці гноми, хто полюбляє, я ні. Там Телеартіс, і це Телеартіс, і це Телеартіс. Е, а це Ульяна Яковлєва. Бачите, яка вона класна, ці курочки. Клас. Це Ніделарт.
Всередині внутрішній дворик дуже красивий. Треба вийти і обійти будівлю так навколо, так в арку. Дуже гарний парк.
Якщо ти хочеш посидіти.
Да, я, я, я лучше туда.
Так, я, я, я просто так і одразу, знаєте, у нас хто мужчин, будь ласка, у нас мужчини не витримують.
Да, да. Не, он сразу говорит, а где можно посидеть?
От, я ж кажу, тому я і зразу пропоную.
А, да, да, а це
Бачите, Лартіс?
я не бачила.
Одні з новинок.
Не бачила цього. Люблю Телеартіс.
Вони зараз, вони зараз мають ще також.
О, а це теж Ульяна Яковлєва. Дівча... Оця дівчинка мені подобається з зайчиком.
Такі Артіс маю новиночку зараз також.
Угу, я бачила, я, я оце не зможу.
І ось цю біскорнюшку. Ага.
Я... Ну як, я вже не хочу, скажімо так.
Я зрозуміла.
Нитковдягач. І отакі ті маленькі номерки, що клеяться на для нумерації.
Угу, я зрозуміла. І це для нумерації маємо від Д М Ц і маємо такі кольорові від Little Stitch, які е, вам зручніше будуть.
Клас. Ой, клас.
Д М Ц вони мають
Ну, я таке не, не зможу зробити.
У мене ці пластмасові бабінки.
отакі, просто вони одного кольору, а ці вони йдуть такі кольоровенькі, як отут.
А вони, може, і показують
А оце зможу.
Е, колір ниточки, так.
номер, колір нитки.
Клас.
А ціна яка?
О, така в мене є.
Подарунку у вас.
Я така
Подарунок.
Такі шістдесят одна гривня, а ці двісті шістдесят чотири.
задоволена тою штукою. Я хотіла ще двісті.
шістдесят чотири і шістдесят одна. Така суттєва різниця, але
Ну, головне, щоб було написано.
номер.
Телеартіс брошки.
Цілком достатньо буде так.
То різнобарвно.
Я думаю, що мені треба дві такі.
Нитки всякі.
О, я такі.
Такі давайте.
Вони повідклеювалися там. Таких дві.
Оця подушка, яка була на від Акуфакту, мені вона дуже подобається.
Оце розмір дві. А і ще нитковдягач. Є ще нитковдягач з відрізом.
Дуже. Як вона оформлена, дивіться, як.
дев'ятнадцять з половиною на сімнадцять з половиною готової вишивки.
Це просто
І що з нею робити?
пришити ось тут
До носків?
Серветка свого роду, ну, такі як е, декоративні
полоска йде, оце до неї.
А ні, то ні, я тих не люблю.
на скриньку.
Ні, ні. Це полотно для рушників.
Клас.
сто сорок сантиметрів.
Так, так, є сорок сантиметрів,
І тут ще стрічка.
Яка така?
є тридцять сім, тридцять три.
Мені така як оця, напевно, треба мені.
Ну, так, зараз хвилинку.
Це клас. Це прям дуже подобається.
Дивіться, так ще.
Це є ось такого плану з обрізувачем ниточки від Мадейри.
Ой,
Є такі від Бохіми.
клас. Це, це Тела Артіс.
Які краще.
У вас по є
Яка гарнота. Ось там куча цих всяких.
Ні, ні, я мала на увазі не відрізувач, а нитковдягач.
ну, нитковдягач і відрізувач ниточки.
Ага.
І також тут є
Так, це ці
Я
всередині
закладинки по п'ятсот гривень.
ніколи тим не користувалася.
а, е, теж нитковдягач з тої сторони відкривається і отак.
З іншої сторони ось так.
Я думаю, що це зручніше, воно трошки більше.
Клас. І це ще
І це дуже дрібненьке.
овечки.
Ну, тут вийняли цей, а нитковдягач, як він
Класні закладинки ці. Подобається.
ось ось.
Літера М така. Любов у кожній літері.
Ні.
Зручно, коли порите темну тканину.
Дуже класно.
Трошечки в нього.
Зимовий маяк, дивіться, який класний. Тризуб.
Зараз я гляну. У нас є.
Марія Юркевич.
І вам треба скільки сантиметрів петельок, так?
Це я подарувала набіру. Цей класний
Чи як?
Так, просто мені якраз треба
Марія Юркевич теж. Цікаво, це що?
Вже мені навіть.
Лелека в лаванді. А, на пластику.
Один, два, три, чотири, п'ять хрестиків в одному сантиметрі.
Класно. Люблю Юркевич теж. Це Тела Артіс. Ось так цікаво китичку зробили. Подобається ця пташечка Тела Артіс.
Теж п'ять хрестиків, в принципі. Можливо, пів хрестика навіть. Угу. Може просто.
Італія.
Зараз хвилинку.
Там їхали зі Львова, так, якісь путівки на, на літо, на той, там все було, типу, то безкоштовно було, ну, а не то, що так як кажуть.
Коли санаторії будувалися ще тоді так. А так як зараз, зараз немає безкоштовно, вони там оплачують.
Ні, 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 але колись було там якийсь платив чи десять, чи тридцять відсотків, розумієш?
Колись, так, ну я ж кажу. А зараз вони там оплачують типу шістдесят відсотків, а сорок відсотків все рівно платиш ти. То на що я буду платити?
Ні, ні.